27 червня на автодорозі між селами Марківці та Черніїв зіткнулись дві легкові автівки. Внаслідок автопригоди загинув водій «Кіа».
Керманич автомобіля «Кіа» 1958 року народження, житель Тисменицької громади, рухався ділянкою автодороги сполученням Стрий-Чернівці-Мамалига. Між населеними пунктами Марківці та Черніїв водій розпочав обгін попутного транспорту і як результат виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із автомобілем «Джип Черокі». Останнім керував житель Листя 1970 року народження. Він рухався по своїй смузі у зустрічному напрямку.
Іншого водія госпіталізовано, він був тверезий.
Слідчими відділу розслідування злочинів у сфері транспорту Головного управління Нацполіції Івано-Франківської області розпочато досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Ще одна аварія трапилась у селі Лоєва Надвірнянської громади. 17-річний пішохід потрапив під колеса авто. З численними травмами хлопця доставили у лікарню, а водій втік з місця автопригоди.
Правоохоронці одразу ж розпочали розшук втікача керманича. Транспортний засіб марки «Опель Астра» та водія надвірнянські правоохоронці розшукали за лічені години в селі Заріччя. Йдеться про 54-річного мешканця Делятинської громади. За фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчими розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 135 та частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Наразі водія затримано та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Вирішується питання про повідомлення чоловіку підозри. Суд обере йому запобіжний захід. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».